Друзі, вітаю вас в себе на каналі і по традиції знімаю вам щомісячний відеоролик. Могла би знімати частіше щось, але так як нічого такого цікавого не відбувається, кожен день одна й та ж сама рутина, то я знімаю ось так раз на місяць, щоб е, трошки бути з вами на зв'язку. У нас е, в Лондоні зараз стоїть неймовірна жара, уже майже місяць. Кожен день температура повітря доходить до тридцяти, сьогодні тридцять один, завтра також буде тридцять один. І це є аномальна температура для цього регіону. Якщо, наприклад, в Україні чи десь ви їдете на відпочинок, температура тридцять, там навіть двадцять шість двадцять вісім відчувається нормально і переноситься більш-менш нормально, то тут це взагалі спека і дуже важко переноситься, тому що клімат зовсім інший, клімат такий вологий, скажімо так, тут повітря вологе, і дуже-дуже важко переноситься та температура. Я стараюся використати любі погодні умови, щоб щось зробити для дому. І от поки стоїть така спека, я вирішила попрати пухові одіяла. Ось я їх уже попрала, вони в мене два. Вже сушаться. Це сушиться вже четвертий день. Вже воно, мені кажеться, висохло. Так, висохло. Просто я хочу, щоб воно ще більше так на сонці побуло. Я його розпушую час від часу. Кожні дві-три години проходжу і його ось так розпушую, щоб пір'я там всередині добре просохло. І ось це сушиться вже також декілька днів. Це вже більше висохло. Це менше одіяло. Я, звичайно, спочатку попрала це менше, хотіла попробувати, а потім ось те більше. Ці пухові одіяла я купувала в магазині IKEA. Ось така фірма, комусь може потрібно. Стане в пригоді. На бірках пише ось так. Бачите, це німецька якась фірма. І пише, що можна прати при темп-, при температурі шістдесят градусів. Я прала при температурі сорок градусів і ставила таку на режим напіввіджиму, щоб повністю е, не віджимало. Так, і тут, е, так, що тут у нас? Зараз покажу, що тут пише, який склад. Секундочку. Фабрик. Тут, значить, Матерія зверху сто процентів котон і наповнювач дев'яносто процентів качине перо і десять процентів качине, ні, наоборот, дев'яносто процентів качина феза, феза перо і десять процентів качине пір'я. Так, ось такі одіяла. Дуже добре перуться, висихають. Просто потрібно зловити таку підходящу температуру і час, щоб то зробити, щоб цілий день їх виносити на вулицю, провітрювати і просушувати. Також я попрала подушки, також е, е, з наповнювачем качиним. Це вже інша, інша фірма, це була Hotel Collection. Але все по тому самому принципу. Прала на сорок градусів, цілий день їх перетрушую тут. Вже третій день вони в мене сушаться, висихають прекрасно. Саме головне їх перетрушувати і ось з одної сторони на іншу, так от пере, е, якби перекидати то пір'я всередині. Може буде комусь корисна ця інформація, може ви думаєте, чи прати ваші е, одіяла чи ні. Так от я вам скажу, що періть, тому що за зиму вони набираються такого якогось е, ніби і вологи, і запаху, і такого неприємного якби, е, текстури. От береш, і воно вже ніби таке якесь, е, так скажемо, смердить потрошки е, від поту чи від чого, не знаю. Все-таки пір'я своє набирає. Отак зараз попрала, пересушу, пересушу і вже буде на зиму готове. Ось ще раз вам покажу цю фірму. Дуже добрі, вони прошиті, не розлазяться. Ось такі добротні одіяла. Я покажу вам свій огородик. Знімаю свій огород, Елізабет. Огородик, свої помідорки. Подивіться, як вони вже рясно цвітуть. Навіть де-не-де є вже зав'язки, будуть гарні помідори. Так, бо погода стояла чудова, тепло було, і я надію, що в цьому році будуть у нас гарні помідорки. Це у нас уже чесник посох. Я думаю, що вже можна його буде вибирати і пробувати їсти. Там у мене ще є буряки, я їх потрошки видьоргую. І ось це я посіяла соняхи для краси. Такі будуть вже скоро, скоро розквітати. Тут великий буде сонях і маленький є. Ось такі в нас гарні соняхи. Що-небудь таке для душі. Ви знаєте, ми ж привикли в Україні щось робити на землі, і це нам приносить задоволення. Тут петрушка вже е, пожовтіла, треба її зрізати, щоб нова відростала. І щавель. Щавльовий борщ ми варили вже в разів, не знаю, десять. Це все моя е, мама, Віталікова, верніше, мама варила.
Е, дуже смачний борщ, їсться на ура, особливо весною. Хочу поділитися з вами рецептом одного дуже смачного тушкованого м'яса. Це я беру м'ясо говядини, ріжу його, такий кусочок великий був, ріжу його на маленькі кусочки, відварюю десь приблизно півтори години. Воно варилося в мене таке з лавровим листочком, трошки солі і цибулинка. Відварюю ось так на маленькому вогні. Потім промиваю і ложу уже в такий, в таку сковорідку. Зараз я трошечки це підтушкую із двома цибульками. Так багато цибульки нарізала і великими кусками. Куски, подивіться, які великі. І коли воно чуть-чуть вже підтушкується, я додаю ось такий лікс. Я не знаю, як воно називається чи по-українськи. Може, це навіть, як я так колись пам'ятаю, що таке в голову приходить лук-порей. Може, це воно. От. Я додаю оцей лік. Його тут багато, і воно разом так протушується і дуже-дуже смачне до любого, до любої каші, чи гречневої, чи кусь-кусь, чи до картоплі вареної, до любого. До любого можна додати і їсти. Ну, покажу вам, як я буду готувати. Зараз це має чуть-чуть протушитися, просто схопитись трошки. І тоді я якраз наріжу цей лік. Тільки покажу вам, яка висока концентрація вітаміну С у цьому, я думаю, що це цей лук-порей. Хто знає, напишіть мені, будь ласка, як називається це по-українськи. Концентрація, подивіться, вітаміну С сімнадцять міліграмів на сто грамів. Це дуже високо, тобто це дуже-дуже корисно. Отож, цибуля у нас вже трошки побіліла, така стала прозора. Всі знають хазяйки цибуля. Три хвилини вона така біліє. Я нарізала цей лік і вже додаю. Тепер перемішую і лишаю на маленькому вогні тушкуватися, напевно, з півгодини. Ну, не то, що лишаю, я маю на увазі, буду помішувати. Але ще, е, кому потрібно, тому що я м'ясо відварювала, я солила, кому потрібно, попробуйте, можна досолити, доперчити і додати всі приправи, які вам подобаються. Получиться у вас дуже корисна, смачна і така незвична трохи Страва. Ви можете додати сюди любі сезонні овочі. Я думаю, що це буде тільки плюс. До речі, щоб не давати багато олії, я додаю просто такої трошечки перекипяченої води, тому що має півгодини тушкуватися, щоб так розм'якло все і набралося смаку. Я додаю просто кипяченої води трошечки. Бачите, воно так пускає сок і смаки змішуються і набирає все такого свого, свого аромату. М'яско вже також готове. Все гарно підсмажилось, підтушилося. Подивіться, яке м'яско. Таке м'ягеньке-м'ягеньке, аж розтає. В кінці я додаю трошечки майонезу, буквально дві ложки, розмішую. Може, дехто не додавля, не додавляти майонезу, якщо хтось на дієті, але майонез, він дві ложки, це не є багато для такої кількості м'яса та овочів. І також видушую чесник. Все. Страва готова. Я виключаю, перемішую і можна їсти зі всім. Як я вже казала, можна додати до, до картоплі, до гречки, до рису, до всього, до всього, що вам тільки е, побажається. Так що пробуйте, всім смачного. Страву, яку я готую, люблю готувати в цю пору року, це ось ця цвітна е, кольорова капуста. Я не знаю, правильно цвітна чи кольорова, як правильно казати, колись казали цвітна капуста. Е, Відварюєте її в кипяченій підсоленій воді, буквально три хвилинки. Потім воду зливаєте, ось так обкачуєте всю капусту в муці. Зараз я обкачаю всю і знімлю вам далі, що роблю. Напевно, цей рецепт ви знаєте, просто я вам нагадаю. Може, ви забули і думаєте, що ж то нам таке приготувати, а я вам нагадаю цей рецепт. В іншій тарілочці я збила чотири яйця. Ця капуста забирає багато яєць на себе. Сюди додала сіль, перець, паприку і трошечки куркуми, що куркума дає такий гарний жовтуватий колір.
От так обкачуємо все гарненько, спочатку в муці, потім в яйці і на сковорідочку. На маленькому вогні обжарюємо з усіх сторін. Чуєте, що там в мене за звуки? Чуєте? Зараз я доготую і покажу, хто ж там у нас так, так плаче. Хтось у нас там так кличе свою мамочку. Ой, чуєте? Хтось кличе свою мамочку. Ось як гарненько у мене смажиться моя капусточка. І її перевертаю на іншу сторону, коли вже вона така стає більш-менш жовтенька. Навіть ось такими великими кусками можна перевертати. І розділяємо, звичайно ж, кожну. Так, тут ще ці залишились у мене. Опс. Так, декілька разів дивимося, з якої сторони ще не підсмажилось, на таку сторону і перевертаємо. Яка гарненька засмагла капусточка. Капусточка вже готова. Викладаємо її на паперову серветку, щоб е, серветка забрала лишній жир, так, лишню олію. Ось така смачна капусточка в мене вийшла. А тепер я вам покажу, що там у нас за звуки були. Дивіться, хто в нас. Дивіться, хто в нас. Такі красунчики. Це наші маленькі котики. Їм уже два тижні буде. Ні, їм сьогодні якраз два тижні. Покажи, Елізабет, ще які там є. Це ми їх тільки-тільки почали брати на ручки. Покажи зверху, ні, зверху, який він красивенький. Позі, а такий пухнастенький. А хвостик який? Покажи, який хвостик. Чорненький хвостик. Позі. Покажи, яка красавиця така. Я думаю, що це дівчинка, правда?
Да.
Це дівчинка. Ну, ви яка мойдочка. Вони тільки-тільки повідкривали очки. Їх там троє. Ось так, мамочку кличуть, а мамочки десь немає. Мамочці жарко, і вона... Треба якось легше його піднімати. Бозі, а це тільки одне очко відкрило. Я думаю, що це хлопець чи дівчина.
Не, він ще спить.
Він спить ще. Покажи зверху, яке, донизу трошки пусти руку.
Ну, це таке, а хвостик вроді би такий з цяточкою біленькою.
Ні, це та друга.
Який з цяточкою? Покажи зверху, зверху, бо тут не видно.
Саме.
Отут теж такі, отак, отакі хвостики у нас. Такі три маленьких колобочка щастя. Подивіться, які вони гарненькі. Я думаю, що це одна дівчинка і два хлопчики. Ну, ми їх так трошки випускаємо тут зверху, бо їм там всередині дуже жарко, то ми їх так трошки випускаємо. Ось така в нас в хаті радість. Покажу вам ще, яка у мене рясна малинка є. Піднімаєш гілочку і там ось червоніють ягідки. Ось так. Так. Може, не так багато, як хтось в Україні має, але ми радіємо тому, що ми тут, на цих лондонських землях, виростимо хоч трошки своєї домашньої малинки. Вона зовсім інша на смак. Така солоденька. Так. Хоч її небагато, але все рівно поласувати трошечки є. Це зараз вийшла прогулятися, бо вже звечоріло і так ніби трошки легше. І хочу вам показати, як люди захищають від цих чорних грачів, чи як звати ці пташки такі чорні, що налітають і об'їдають весь врожай. Захищають люди дерева за допомогою ось такої сіточки. Натягують таку сіточку, всередині оці деревцята ростуть. Це бачу якісь чи вишні. Так, це вишні. Ось там вже достигли вишеньки, такі маленькі. Ось там видно також. Бо іначе ці грачі налітають, нападають, така ціла зграя і об'їдають все підряд. А це яблунька. Я думаю, напевно, яблунька, бо така маленьке яблучко ось тут. Дуже хороша ідея, може комусь знадобиться. А ось тут в цих кущах росте алича. Так, це алича така, о, такого кольору синюшного. Зараз нарву, у мене є кульочок з собою. Зараз нарву і вдома зварю компот. Дивіться, скільки її тут багато. Ніхто не рве, не розумію чому. Вона ж смачна, вона така, як достигне, то вона така кисло-солодка.
На компот піде. А тут поряд ще одна алича росте, вже жовта. І також ніхто не обриває, якось тут не прийнято обривати е, нічого з дерев. Люди краще куплять у магазині, в супермаркеті таке зелене, не достигше, дубове, чим обірвуть і з'їдять таке смачне, достигше на сонечку, м'ягеньке, солоденьке. А ось тут взагалі така рясна алича. Подивіться, гілляки аж облиплені плодами. Вона ще чуть-чуть не достигла, але вже, вже набирає такого жовтого кольору, ще вона чуть-чуть так якби кислувата. Можна також прийти через якийсь період часу, через тиждень, і також нарвати собі на компот. Я навіть зараз трошки вирву декілька, попробую, які вони через декілька днів, чи вони постоять, будуть такі солодші чи ні. Дивіться, які рясні гілячки. О, і це все на полі росте, ніхто не рве, нікому не потрібно. Ні то, що у нас би це все вже пообривали би діти і зеленим би поз'їдали б, поки ще зелене і таке кисле, то саме смакувало нам колись. А ось тут, просто посеред села, такий маленький скверик, я ще й натрапила на дві черешні. Ось там черешня і ось тут черешня. І то такі рясні черешні, дивіться, червоніють собі, такі гарні, просто, правда, дрібонькі. Ну нічого. І саме цікаве, що ніхто, ніхто й не думає їх обривати. Ну чому так? Я пам'ятаю, ми з моєю подружкою Людою, як тільки з'являлися в когось черешні, ми зразу потрошували, в яких сусідів, йшли там до сусідів, і чи ще зелені були, чи які, ми вже зразу то все старалися зірвати якось і їсти. Ось то, до речі, кричать попугаї, я не можу їх там зловити, вам показати на камері, але, але ж то попугаї там так цвірінькають. Вони також такі зелені-зелені. Ага, я бачу, де він? Там на гілочці. Такий зелений. Не знаю, чи ви побачите, чи ні. Ось там сидить. Побачите чи не побачите. Він з червоним дзьобом, сам зелений, а дзьоб червоний. В того попугая. Опа! Полетів. Напроти сонця мені не видно його, щоб спіймати. Так що ми з моєю подружкою всі сусідські черешні обходили і знали, коли яка, коли достигає, Коли до кого йти на черешні. Так, ще зараз нарву черешень і точно вже буде мені з чого варити компот. Подивіться, який я класний урожай зібрала під час прогулянки. Тут три види е, аличі. Така велика, оця маленька, я її першу знайшла. Ця більш достигша, ця вже така е, солодка. Ця ще не зовсім достигша, але нічого, достигне ще. І е, оця така е, ну, темно-синя, сливова, скажімо так. Три види аличі і також черешні. Ціла-ціла миска. Я, звичайно, могла би і більше набрати, але вже не було куди. Так що буде мені і компот зварити. Зараз помию, може щось мої трошки з'їдять, просто так поласують. Ну, я буду закінчувати своє відео. Всім гарного літнього настрою. До слідуючих зустрічей!